Вітаю! Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні буде третя, третій день моєї дистанції. Е, я вчора показував це альберге, яке я живу. Зараз я на цій кухонці, де не зміг показати, тому що ну, тут сиділи люди, я не хотів їх знімати. Мало ли не можна. Ранок розпочинається з кави і з бургера, якого купив ще я позавчора. І віз з собою десь на протязі ста кілометрів. Їх було два, один я з'їв раніше. От. Спалось мені погано. Чого погано? Тому що е, було прохолодно, а те одіялко, яке я взяв, виявилось коротким. Е, то, то, як так кажуть, то плечі замерзають, то ноги замерзають. Я ще встав тоді футболочку одів і так наче більш-менш там кимарив. Ну і дівчатка, то старенькі дівчатка, які тут по сімдесят п'ять сімдесят сім років, то встане, побіжить в туалетик, то пукне, то похропить. Беруші не дуже допомагають. Ну, але що робити? Платиш мало, спиш з усіма. Така, таке правило. Ну, цікава, цікавий досвід. Сьогодні я планую проїхати до міста Coimbra. По карті це близько вісімдесяти з копійками кілометрів. От, в принципі, плани не такі вже й амбітні, тобто маю, маю доїхати. Як воно вийде, буду розказувати вже в кінці цього відео.
Виїхав я з альберги. Двоє голландців, які вчора були, чоловік і жінка вийшли пораньше, а двоє, як, як це оказалося, американці, дві жіночки поважного віку, вони подорожують. Вона з Нью-Йорку і виходили разом зі мною. Вчора ми говорили багато про війну, я розповідав, як, що. Всі, звісно, в шокі від цієї війни, всі проти неї, всі підтримують Україну. А сьогодні зранку вона підійшла і дала мені гроші. Я, звичайно ж, не хотів їх брати, кажу, ні-ні, не треба. Вона каже, це не для тебе, це передай тому, кому потрібно. От, і дала мені сто шістдесят євро на минуточку. Ну, я сказав, що обов'язково я ці гроші передам дітям, які залишилися без батьків. Тому буду роздавати ці гроші, привезу і буду роздавати.
Отакий нежданчик від людей, яких ти побачив всього лиш один раз в житті, переночував, розповів щось, і вони так захотіли допомогти нам, українцям. Зараз я вже починаю опять лізти вверх. <laughs> Моя дорога сьогодні вверх, вверх і ще трошечки вверх. Ну, там буде видно як. Проїхав вже біля десяти кілометрів і вже стало жарко, вже зняв свою верхню жилеточку. Ну, правда, ще я з рукавами, бо, як то кажуть, дурному молитися тільки голову розбити. Ну а мені їхати, як завжди, вітер в харю. <laughs> Ну, це, мабуть, усім велосипедистам так буває. Їхати мені туди, дорога зразу вниз іде, тут я піднявся, в общем, піднімаюся, опускаюсь, піднімаюся, опускаюсь. До речі, тій жіночці із Чикаго я подарував таку лапку з, е, на українських кольорах. Вона була дуже щаслива. От. Не даремно я взяв е, з собою таких декілька лапок, думаю, може комусь подарю. Ну от подарував людині, яка подарувала кошти нашим діткам з України. Ну, таке буває. Місяць уже зверху, але його видно, стає все тепліше. Я таки їду по дорозі. От, але вітер просто не дає їхати. По прямій їду не більше п'ятнадцяти кілометрів за годину. Став тут подивитися на дерева, оливкові дерева. Поля, навіть назви місцевих сіл, де Олівас і так далі. Їхав, їхав, побачив тут, їду на Coimbra, позаду Томар. Побачив тут таку водичку. Написано Агуанао Контролада. Ну, я так розумію, що контроль, контрольована водичка. Водичка нормальна. Запаси я поповнив водою. А так і їду поки з безкоштовною водою. Щось в мене глюкнула Страва, остановилася, бо хотів подивитися, скільки ж я там проїхав. Проїхав тільки двадцять один кілометр, а вже одинадцять часів, часов дня. В общем, їду настільки поволі, що аж страшно. Тут є якесь кафе.
Ага. Альвайзер. Це там проходить каміно, де пішком люди йдуть. Ну, я туди не поїду. Мені там не треба, я буду їхати далі. Тут називається траса, сто десята траса. От я по ній і їду. Не по... Є така платна, ось написано А тринадцять, а є така безплатна. О, вниз вверх, ну, я думаю, вона теж там вниз вверх, но безкоштовно, і вона Н сто десять називається. Їхав я їхав, попав на дорогу ІС три. Там було написано, не можна велосипедистам. Ну ладно, я тоді звернув, їздив там у чорта на кулічках, як то кажуть, коло цієї траси. В конце концов, воно мене вивело опять на цю трасу. От, тут знака не було, що не можна велосипедистам. Там був і велосипедистам, і коням, трактористам, в общем, нікому. Тому я вирішив все-таки попробувати їхати нею, там буде видно. Траса така непогана. Вон впереді вітряки. Побачимо, як воно вийде тут. Якщо мене не штрафують, то буде добре. Бо я не їду точно по маршруту Каміно, а їду по дорогам. Тому я тут трошечки блукаю і шукаю дорогу. А така красота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вітряків. Трошки дорога мені вниз. Я від цього балдею. Та що там балдею? Я просто шаленію. Проїхав я сорок кілометрів. Побачив, тут ресторація така, машин багато. Коли багато машин, значить там кормять швидко і смачно. Ну, я прийшов і заказав. Ось мені дали супчик з оливками, з хлібом і кока-колою. І ще має бути картошка е, фрі з чимось. Так виглядає кафе. Це панно тут красиве. Там я при-, припаркував свій велосипед. Не встиг я почати їсти, як мені вже принесли і картошечку, і супчик. Ну, та, а та бистра дівчинка, вона не просто ходить, вона просто ганяє.
המטרות של פעולה חוזרת את תושבי הצפון וביטחון לבתיהם.
Суп дуже цікавий. На супа. Тут є картошка, є капуста, є е, квасоля. Все це, на, все це наваристе. Таке я ніколи не їв, але прикольно, вкусно. Так що, думаю, не зря з'їхав. Єдине, я не знаю, чи це все з'їм. І олівок надавали на шару. І хлібушка дали. М, Поки все супер. Був у мене сьогодні обід за три дня перший. От я їхав, їхав, побачив тут таку кафешечку. Машин було багато. От. І це ж вже заплатив гроші. Ще в мене динька була на десерт. Я не зміг усе з'їсти, забрав там пів курки і булку з собою. От. І все це мені обійшлося в дев'ять євро. Всього лиш дев'ять євро. А якщо тут брати е, таке меню, тут є он, м, е, курочка з чимось там, з картошкою і так далі, і з собою, то чотири п'ятдесят євро. Можна і навіть так поїсти. А чотири п'ятдесят євро це навіть може, скажімо, і де трошки дешевше, ніж в Україні, за те, що вони дають. Ну і так. Головне смачно, головне смачно. Як їхати зараз далі, я не знаю. Я ж буду в живіт животом руля доставати. Якось буду пробувати. Я доїхав в містечко Кандеха по автобану тому, не по автобану, по, тр- по трасі, який і С три, який не можна їздити велосипедистам. Но завдяки тому, що я за ці кілометри три дні ні разу не зустрів поліцейських, я ризикнув і, і їх не зустрів. Зараз в мене вже шістдесят кілометрів позаду і десь кілометрів десять-п'ятнадцять і буде вже мій фініш. Зараз покажу, куди я заїхав, як буду їхати далі, вже по, по стрілочкам буду їхати трошки, потім ще по трасі, потім по стрілочкам. В общем, буду шукати можливості е, не по піскам. Так, на кожному туди не треба, бо сюди треба. Ось стрілочка, і ти сюди їдеш. Ось Цуцик зараз буде на мене ругатися. Цуцик! Да-да, я тут, ругайся. Ну ти ж, головне, не, головне не пригай на мене. Ти ж охранник, правда? Ага. Щось гавкає якось по-португальськи, не по-нашому. Не зрозуміло, що він мав сказати. Чи заходити до нього, чи не заходити в гості. Ось, маленькі вулички.
О, вау, стрілочка куди? Що? Ой. Ой, бляха-муха. Передній тормоз. Ну там дорога теж є. Поїду туди. Я знову випхався трошки на трасу. І С два. Каміно його пересікає два-три рази туди-сюди. Але їхати між домиками там не виходить швидко. Тут навіть до двадцяти кілометрів в час я можу розігнатися. Але потім опять я переїду, мабуть, на Каміно. В общем, туди-сюди, туди-сюди. І так я добрався до Coimbra. Вибрав собі отель. Правда, він трошечки на другому березі, тому мені туди ще шість кілометрів їхати. Але я буду зараз тут направо з'їжджати до Coimbra. В общем, направо, не прямо. Тут перед Coimbra вверх, вверх, вверх. В общем, на самих опять нижніх передачах, потихеньку, повз. Але головне, що я вже тут і я таки встиг до темна. А зараз навіть не знаю скільки годин, ну ще небагато часу, що достатньо поселитися, от, і помитися. Після тяжкого спуску з підйому був легкий швидкий спуск. І ось Coimbra, яка відкрилася вже мені. А там за мостом вона більше. Там якийсь здоровенний міст є, дуже маленькі будиночки. Довго знімати не можу, бо їду по навігатору, який веде мене до отеля, до якого мені залишилось зовсім чуть-чуть. Ой, там красивий міст ще по центру є. Ну, сорі. Може, пізніше поснімаю. Воно він такий, бачите? Свернув правіше, мені треба буде уходити вправо, а тут відкрився ще який гарний вид, там будинки якісь великі, красиві. Навірно, гарне містечко. А мені туди.
Вітаються зі мною, дивляться, що я знімаю. Баран із Coimbra бекає. Що він чорний такий з рогами. О, так по дорозі було багато різних баранчиків, які до мене бекали, але я їх не розумів. А от і натяжний міст відкрився мені, коли спускаюся по дорожці. Ну, красавчик. Доїхав я, і тут зразу красоти бігають. Доїхав я до цих гарних будиночків. До, е, міст, по-моєму, називається Дон де, де Санта-Клара. От. Тут є річка, не знаю. Не буду брехати, як називається. Але це вже не море, океан, це вже річка. Там готель Асторія, явно не мій. Ну і ось такий красивий замок. Ну, це не замок, а така. Багато-багато різних будиночків. Архітектури. А мені десь туди прямо і наверх. Заїхав на вуличку. Таку явно з, з різними сувенірчиками. Мужичок грає класно. Мені туди. Зараз куплю, може, магнітку з цього міста. Буде в мене ще магнітка. А грає він класно. Так і хочеться слухати. Особливо після сімдесяти кілометрів по жарі. Музичка просто клас. Тепер у мене є магнітка за цими будиночками, які я фотографував і відео знімав, які я їхав і бачив. Тепер в мене є те, що я бачив реально у цьому місці. А парніша грає, за душу бере. Красавчик. Ну як ти підеш? Ну.
Кайфове місце. Вуличні музиканти додають шикарності. Перед цим ще один там співав, на гітарі грав. Привіт! Сьогоднішній день закінчено. Я таки добрався в містечко Coimbra. Е, воно таки, воно таки не, м, як сказати, те, чого я хотів побачити, я побачив. Воно дуже гарне. От, навіть я купив собі звідси магнітку, бо вийшло так, що е, забронював номер в альберги, в хостелі за шістнадцять євро. Були там за двадцять, за двадцять п'ять і було там ще за менше чуть-чуть. Я вирішив забронювати це, значить, нормально писали. От, і вийшло так, що воно на другому кінці е, цього містечка Coimbra. І мені прийшлося а, спуститися вниз до річки в центр, потім піднятися вверх. Так що навіть Strava, хто не знає, Strava — це така програмка, яка пише твій е, трек, який ти там чи йдеш, чи, чи їдеш. Написали мені: сьогодні у вас був найдовший підйом. А який він найдовший, не знаю, тому що їх стільки було сьогодні цих підйомів найдовших. А, третій день і ноги вже не їдуть. Моя швидкість, ну, може, завдяки тому, що ще вітер в харі, от, ноги ватні, гори вверх-вниз, більше вверх. Були трохи, звісно, і вниз. От, ноги не їдуть, швидкість десять кілометрів в час, це стидно сказати. <laughs> Я напрягався, щоб розганятися там до п'ятнадцяти. Це тоді, коли вдома я спокійно катаюсь там двадцять п'ять і мене зовсім не напрягає така швидкість. Ну тут, звісно, велосипед загружений і втома. Велика, велика втома. Воно дає знати. Я вже там закидався якимись
Е- гелями, от, потім стимолом, потім там рекавером якимось, щоб тільки ж хоч якось. Як, якось доїхати, якось доїхати, я таки чудом доїхав. Чудо случилось, і я тут. От. Ну, хочу сказати ще таку річ. Я сьогодні їхав почти повністю по асфальту. Я не їхав по тому путі каміно, який прочерчений був для пішоход-, пішодохів, о, бо вони опять там по цим йшли, по всяким го-, горам. Я об'їжджав це все дорогами. От, прийшлося виїхати на таку дорогу, де було знак, що їхати велосипедистам нельзя. Їду собі, наче можна. В общем, ніхто мене не зловив, штрафа мені ніхто не дав. Доїхав. От. Один разок я звертав на дорогу для каміно. От. Воно по, по городку, по маленьким вуличкам, по, по таким, ну, пішком класно. Їхати капець, ні, не то. Так що буду далі продовжувати те, що шукати такий шлях, свій шлях, щоб іначе не по бистрій трасі, там де фури літають, і по дорозі, щоб все-таки був асфальт. Бо якби не асфальт, я б сьогодні сюди не добрався. Так що такі діла. Завтра буде новий день. Мені до порту, до Іс-, і цього, ем, Іспанії остається приблизно сто тридцять кілометрів. Це десь, якщо при здоров'ї і при всьому доброму, на два дні. От, буде, мабуть, нормально. От. Буду їхати, буду знімати, буду розказувати. Якщо хтось хоче, задавайте питання, от, які вас цікавлять. Може, я щось відповім. А, ну і ще таке. Е, я все-таки думаю, що от побувавши в, в різних альбергах, в невеликому містечку, в великому місті, взагалі в селі в горах, я б все-таки, мабуть, вибирав би альберги жити велосипедисту. Е, не в великих містах і не в великих, навіть, може бути, краще в селі. Там якась своя атмосфера, вона проще, там більше місця, там, ну, цікавіше. Сьогодні, кажу, після цієї ночі, що була в мене, що були люди з Америки, люди з Голландії, ми так спілкувалися цікаво, ну, було цікаво. Бо в великому місті тут ніхто нікого не знає, там зайшов в номер, там hello, hello. У мене в номері там один хлопчик-араб, який сидить там, мабуть, не перший день.
Що я відкрив форточку, не форточку, двері, щоб трошки провітрилася ця кімнатка. М, Потім прийшов другий хлопчик, видно, живе теж тут. Не знаю, скільки він живе, але такий, отакий на колір шкіри аж блистить. Так що я в гарній компанії <laughs> сьогодні буду ночувати. Добре, дякую, що подивилися. Всім привіт. До завтра. Пока.